Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми завітаємо до диспетчерського пункту поліції і побачимо, як насправді працює номер сто два, коли ви телефонуєте туди і повідомляєте про правопорушення. Отже, ходімо. Михайло, розкажіть взагалі, як працює служба сто два.
Служба сто два поділяється на дві основні частини. Перша частина – це оператори, котрі приймають самі повідомлення від громадян міста Луцька. Друга частина – це диспетчери, котрі саме скеровують повідомлення від громадян на працівників поліції. Давайте пройдемо.
Давайте.
В службі сто два саме оператори забезпечено чотири робочих місця. На кожному робочому місці є системний блок, два монітори, телефонна гарнітура, телефон, тобто вони здійснюють шляхом вільних рук, тобто вдівають гарнітуру, в них руки вільні, для того, щоб вони зразу автоматично, коли слухають, приймає повідомлення по телефону, вони автоматично цю інформацію вносять до бази даних. Значить, база даних складається з основних полів. Це вид події, тобто оператор зі слів заявника, як він говорить, кваліфікує цю подію. Наприклад, що каже, що мене грабують, значить це грабіж. Каже, що мене щось викрали, значить це крадіжка. Мене ви-, пропав, пропав автомобіль або викрав автомобіль, значить це він відповідно кваліфікує так, як говорить заявник. Ставить кваліфікацію. Далі основне поле – це і місце скоєння події, тобто чітка адреса з прив'язкою її до карти. Ми бачимо, зараз один з операторів ставить точку. В систему автоматично передаються координати довжина, ширина. Відповідно, після цього він вказує, ну, наприклад, що знов-таки буде подія з, з автомобілем, держномер автомобіля, коротку фабулу. Якщо заявник має бажання представитись, він представляється Іванов Іван Сидорович. Ці всі дані вносяться, карточка зберігається.
Фабула – це слова того, хто телефонує.
Це саме ті слова, котрі е, говорять, тобто, ну, якщо він там довго розказує, то це, якщо ми заб'ємо, то знову на планшеті в патрульному не буде відзнач-, е, відображатися. Тому основне з того, що громадянин заявляє, вбивається коротка фабула, тобто сам основний смисл події, про яку він заявляє. Зберігається карт-, картка, після чого вона попадає диспетчеру, у нас є три диспетчери на монітор.
Ну, я бачу, що зараз працює три оператори, цього вистачає.
Ні, у нас загалом чотири оператори, має бути, зараз пішов четвертий в лікарню. І ще, ще п'яте робоче місце ми плануємо запустити по старту вже області. Коли почнемо запускати область, тоді ми запускаємо ще п'яте робоче місце. Працівники штату будемо докомплектовувати, буде працювати п'ять операторів на всю область.
Є оператори, далі є ще диспетчери. Покажіть їхню роботу.
Значить, тут у нас знаходиться диспетчерський пункт, котрий саме скеровує повідомлення. Тобто на монітор диспетчерам це всі між собою рівноцінні робочі місця. На монітор на лівому вікні ми бачимо, що приходить повідомлення.
Тут видно, куди викликають поліцію і е, де знаходяться патрульні, так?
От у нас є, ось, наприклад, подія, ось беремо цю, по вулиці Полонківській, Д Т П без потерпілих. Тут є коротка фабула, на карті взагалом відображаються автомобілі патрульної поліції, також опорні пункти, тобто дільничні працівники поліції. Відображаються на карті, також відображаються самі події. Ось квадратиками це події в нас є. Кружечки – це автомобілі. Кружечок, той ще кругленький, типу автомобіль стоїть. Якщо кружечок такий, то автомобіль рухається кудись. І прив'язка до певної події.
Тобто е, диспетчер не може послати патрульних там з іншої частини міста. Обов'язково поїде той, який найближче.
Ну, зазвичай так і робиться, так. Да.
А, але може бути по-іншому.
Патрульних у нас, от, бачите, тут на карті показано, скільки у нас є всього патрульних. Серед них є також командири і також е, від, відділ моніторингу. Тобто відділ моніторингу на звичайні події не їздить, він зазвичай їздить тільки на ті події, що пов'язані з особовим складом патрульної поліції. Тобто ми направляємо зазвичай найближчі наряди.
Коли ми ходили до швидкої допомоги, вони говорили про те, що саму систему, яка керує швидкими, вони розробляли її самостійно, як з вашою.
Значить, систему нам повністю програмне забезпечення, також комп'ютерну техніку надано з Національної поліції. Тобто і ми зараз підключені до центрального сервера Національної поліції, називається інформаційний портал Національної поліції. Тобто однакове однотипне програмне забезпечення у всіх е, служб сто два в межах України. Тобто,
Тобто в поліції все централізовано.
так, так, все було надано централізовано, і ми працюємо на сервері, центральному єдиному сервері, на якому працює вся Україна.
Микола, розкажіть, як це бути от головним диспетчером?
Та немає нічого важкого. Основне війти в ритм роботи і немає нічого складного.
Але диспетчерська працює цілодобово. Не буває такого, що там посеред ночі доводиться вставати і працювати?
Ну, у нас розбитий графік. Є таке, що посеред ночі ми цілодобово, кожен диспетчер має ще свій час відпочинку, в тому числі і я. Коли диспетчер, наприклад, не має як прийняти рішення чи не знає, як прийняти рішення, він, звичайно, повідомляє мене, і я вже піднімаюся, координую дії. Ви просто попали в такий час, тобто, що основні злочини, які там, наприклад, після ночі, вони вже відпрацьовані станом на даний момент. Основні події, які будуть, наприклад, траплятися в обід, вони будуть вже після обідню пору відпрацьовуватись. Основне навантаження – це є вечір і ніч. Тобто після шостої години, коли основна маса народу, наприклад, повертається там з роботи, йде там в напрямку гуляння і відпочивання і так далі і тому подібне, а тоді починається дійсний процес того, що трапляється більшість, сімдесят відсотків основних подій. Різні випадки, які пов'язані там з замінуванням, виявленням зброї та вибухівки, виявлення наркотичних засобів і так далі і тому подібне. Ну, зараз я так з льоту це, що зміг згадати, це я вам навів такі приклади.
Але диспетчери в Києві, напевно, до такого звикли. Вони там те метро постійно розміновують.
Ну, в Києві так, у нас не метро немає, не звичних таких ситуацій, тому це в нас незвичні ситуації.
У нас незвична ситуація, це ЦУМ горить.
Так, напевно.
Андрій, е, розкажіть, як взагалі от вам працюється? Знаю, що дуже багато викликів поступає і не від зовсім адекватних людей.
Ну, трапляються всякі ситуації, але ми вже привикли і сприймаємо це все спокійно. І працюємо собі просто, бо це наша робота.
Е, Розкажіть взагалі про статистичні дані, скільки поступає дзвінків і таке інше.
Значить, дивіться, якщо брати в порівнянні з минулим роком, то е, за перший квартал минулого року було зареєстровано в журналі єдиного обліку е, близько семи тисяч подій. В цьому році за перший квартал у нас зареєстровано дев'ять з половиною тисяч подій. Тобто це фактично третину ріст е, реєстрації. Це говорить про те, що люди почали довіряти поліції, більше звертаються в органи внутрішніх справ. Відповідно, говорить, ще раз повторюсь, про довіру. Тобто в нас на всі події, так як ми вже показували вам на службі сто два, по кожній події реєструється е, працівник поліції, котрий був направлений події, на події. Тобто є чіткий контроль за обліком подій, хто на них ходив, що по них зробив, можна все чітко відстежити. Якщо раніше до запровадження цієї служби такого не було. Тобто хтось кудись, ну, хтось позвонив на чергову частину Луцького міськвідділу, вони прийняли повідомлення, направили людину, а чи він туди пішов, чи не пішов, це можна було тільки відслідкувати шляхом написання його рапорту. Але знову-таки той рапорт він не обов'язково міг писати на місці події, куди направлявся і тому подібне. Тобто в даний момент відслідковується все повністю. В нас є люди, які, е, ну, мабуть, що в них щось психічно хворі, чи які що телефонують по декілька там, до, до разів двадцяти на добу і повідомляють постійно про різне. Про те, що їх гвалтують, про те, що їх вбивають, про те, що когось зарізали, про те, що сусіди що там наркотики виявили, чи хтось їх підкинув наркотики, чи хтось їй там врок якийсь наносить. Це все реєструється і на кожну подію направляється наряд патрульної поліції. Вже по факту прибуття, коли, наприклад, наряд патрульної поліції приїжджає до того самого заявника і е, факт е, події, про яку заявляє, не надходиться, є е, адміністративна відповідальність за завідомо неправдивий виклик е, правоохоронних органів. Складається адмінпротокол, він там після якогось енного разу направляється до суду і приймається рішення до цих таких заявників.
Я говорив з вашими операторами про те, е, які тренінги для них проводяться, зокс- зокрема і психологічні, тому що я більш ніж певний, що це є, адже ти витримати двадцять е, дзвінків від однієї тієї ж самої людини, яку то гвалтують, то вбивають. А Як, які от насправді тренінги проводять? Тому що вони, ну, не дуже хочуть про це говорити.
Кожного ранку перед заступанням на чергування ми проводимо Так званий інструктаж. Тобто у нас зміна заступає в дев'ятій годині, з без п'ятнадцяти дев'ять до дев'ять, п'ятнадцять хвилин, з кожного дня перезмінка. Стара зміна розказує, що в них сталося на їхній зміні чергування, обговорюємо основні недоліки, шляхи виходу з цих недоліків, як ці проблеми можна вирішити в майбутньому, також, щоб їх запобігти, щоб їх не повторялося. Разом з цим обов'язково наголошуємо, є, є інструкції, затверджені е, нашим Національною поліцією, нам приходять щотижнево фактично, що розповідати, що доводити, на що звертати увагу. Також ми говоримо про психологічний стан, що потрібно бути з громадянами, які вони б не були емоційні, наш оператор сто два завжди повинен бути емоційно стійкий.
Поліція Волинської області, Васильчук, слухаю вас. Яка адреса? Чоловік ваш? Добре, направляємо поліцію до вас уже.
Романе, е, розкажіть, що от е, щойно відбувалось, коли оператор приймав дзвінок.
Значить, буквально три хвилини назад був дзвінок, поступив по спецлінії сто два дзвіночок про те, що скоєна та чи інша подія. Ми потім побачимо на пульті диспетчера. Ось даний оператор його прийняв, його автоматизував дане повідомлення, зберіг. Після того, коли оператор зберігає дане повідомлення, воно відправляється на реагування даного повідомлення, тобто саме патрульної поліції.
Але дзвінок обірвався, що сталося?
Ні, просто оператор встановив всі необхідні дані для того, щоб можна було відреагувати. І, видно, людина не схотіла далі розмовляти, повідомила про, де, про ту чи іншу подію, і оператор зобов'язаний прийняти його і зареєструвати. А далі буде відбуватися саме реагування. У нас є конкретно адреса, де саме скоєне повідомлення, і цього нам достатньо. І первинна кваліфікація, і коротка фабула.
Так, а тепер диспетчери.
Коли оператор прийняв повідомлення, автоматично відправилось для реагування диспетчеру. Ось бачимо по цій вулиці про те, що товариш чоловіка розбив вікно, сума збитку встановлюється. Значить, диспетчер встановив найбільш оптимальні сили реагування на дану подію, побачив, що сто дев'ятий екіпаж в даний момент був найближче, та направив його на дану подію. Ось таким чином. Далі даний екіпаж підтвердив завдання, при цьому йому впало на планшет дане завдання, так? Він з ним ознайомився, підтвердив диспетчер для того, щоб міг відконтролювати сам диспетчер наш дану подію, і, відповідно, направляється до прибуття, до місця події. І далі будемо очікувати про те, що він прибуде. В даний момент він ще не прибув, ми бачимо, що
А відстань яка до.
тисяча двісті метрів.
Тобто теж недалеко.
Так, теж недалеко. Ну, саме ми знаємо, що вони на автомобілях, тобто це скорочує час прибуття. Ось ми бачимо, даний екіпаж знаходиться ось тут, сто дев'ятий екіпаж направляється ось сюди. І ось саме поставив відмітку про те, що він прибув.
Ось так.
Тобто, і зараз він почне вже на місці виконувати і тоді відзвітує.
Да. По суті, да. По суті, він розбирається на місці і далі ждемо його результату, електронного рапорту.
Не так вже й давно Україна перейшла із номеру нуль два на сто два в поліцію, а планується взагалі перехід на номер сто дванадцять, який централізує усі екстрені служби. Що ви про це думаєте і які дані, можливо, знаєте?
Два тижні тому орієнтовно відбулася конференція керівного складу управління інформаційних забезпечень в місті Києві, на якому було оголошено, що в цьому році планується перехід на єдиний номер сто дванадцять, екстрений номер екстрених служб. Тобто сюди буде входити служба сто один, сто два, сто три та сто чотири. Відповідно, в Національній поліції зараз розробляється концепція, стратегія, саме е, шукають заходи, е, якісь певні розробляють інструкції, як вона має діятися, алгоритм цих всіх дій. То чекаємо, скоріше всього, в цьому році ця служба нарешті запуститься.
Тобто це буде як американський варіант, коли приїжджають одразу всі е, три служби – поліція, е, пожежники і е, медики, чи е, окремо оператор буде вирішувати, що потрібно в даній ситуації?
Ну, це знову-таки все залежить від того, від типу заяви. Якщо буде заява, в якій буде оператори чи диспетчери вбачати, що потрібно направити три служби, значить буде виїжджати три служби. Якщо то немає необхідності виїжджати, наприклад, котик заліз на дерево і не може злізти, то зрозуміло, що швидку туди не треба направляти. Як максимум, це ветеринарна служба, ну, вдруг травмується котик. А загалом, ну, знову-таки, це все буде вирішувати диспетчер від, від тої заяви, яка надійде. Якщо треба буде залучати три служби, буде залучати три служби. Якщо треба буде, наприклад, якесь там замінування, треба буде в якомусь будинку газову службу, чи додатково буде газову службу залучати. Це все знову-таки залежить від типу заяви.
Зрозуміло, дякую вам, що все показали. І сподіваємось на те, що служба сто два і сто дванадцять, навіть якщо працюватиме якнайкраще.
Дякую.
Сьогодні ми з вами побачили, як працює, відповідає на виклики і реагує на них служба сто два. А куди завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі!